І що, тут не можна пройти? Доброго дня?
На цих кадрах хвіртка і огорожа на вулиці Липинського, один у Луцьку. За рішенням виконкому міста конструкцію демонтують, розповів заступник директора департаменту муніципальної варти Луцької міськради Роман Кулик.
Було встановлено, що даний об'єкт стоїть незаконно, і сьогодні на виконкомі винесено рішення про його демонтаж. Голову О С Б Б вже повідомлено про демонтаж. Якщо вона не здійснить, не здійснить демонтаж добровільно, демонтаж буде здійснюватися примусово. Ми працюємо, що стосується демонтажів, і вдень, і в нічний час.
Я всю жизнь тут хожу, сколько вже. Ну і що, а, а що то сталося? А дихати можна повітрям, га? Тут теж не можна, так? Угу. Проблема.
Так реагувала мешканка п'ятдесят п'ятого мікрорайону на хвіртку на замку, що на вулиці Липинського, один у Луцьку. Лучанка Вікторія Притулюк каже, мешканці мікрорайону зверталися зі скаргами через перекритий прохід у департамент муніципальної варти Луцька.
Ми не маємо доступу пройти ні в школу, ні в садочок. Там вся транспортна розв'язка, там люди ходять на е, зупинки громадського транспорту. Е, Зараз ситуація яка, що ми не маємо доступу до цього.
Зі слів голови О С Б Б на летовищі Олени Завадської, хвіртку разом з членами правління встановили, щоб убезпечити людей від можливого травмування бурульками. Каже, рішення членів виконкому не розуміє.
Наша земля перебуває в приватній власності, і ми є балансоутримувачами і несемо відповідальність за життя людей, які можуть бути травмовані у даному стихійному проході, який ніде не зазначений ні на генеральному плані міста, ні у нас на документах. Навколо нас теж є багато О С Б Б, через які можна проходити, там є комунальна земля міста, і відповідно можна було би там відкрити закриті на чіп території, і люди б теж вільно пересувалися.
Коли саме демонтують хвіртку і огорожу на Липинського, один, Роман Кулик не сказав. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.